Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми "Іван Підкова". Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі, високі ті могили, де лягло спочити козацьке і біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорні, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку, постанцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.